Всім привіт! Я Катя і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. В попередньому відео я вам казала, що то був не останній мій тиждень стартів, що ще буде. Ось, <laughs> він настав. Сьогодні у нас перше серпня і починається тиждень стартів новенький. Цей тиждень стартів буде називатися baby_старти. В цьому тижні стартів, в цьому спільному проєкті ми будемо в'язати дитячі речі. Не обов'язково іграшки, це має бути щось для дітей. В мене це буде здебільшого іграшки, тому що все-таки я більше по іграшках. Але взагалі можна і одяг, і аксесуари, і, як говорила організатор наша, і декор, наприклад, в дитячу кімнату, все, що душа забажає. Організатором ем, цього спільного проєкту є Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. А також в нас є спонсор. Це також Вікторія з каналу Сиджу в'яжу. Бере участь у цьому тижні стартів дуже багато дівчат. Звісно ж, список всіх учасниць я прикріплю під відео і силочки, посиланнячка на їхні або YouTube канали, або, здається, на деяких є посилання на Instagram-сторіночку, наприклад, хто не викладає нічого в YouTube. Переходьте, дивіться, підтримуйте, всім буде дуже приємно. А також посиланнячко на організатора спільного проєкту та на спонсора нашого також залишу в описі. Так, що ж я буду в'язати? Стартів у мене також буде небагато, тому що я об'єктивно розраховую свої сили. Краще я щось більше пров'яжу, чим я розпочну дуже багато процесів, тому що, знаючи себе, якщо в мене буде дуже багато процесів, моя увага розсіюється на всі і не в'яжеться нічого. Тому почнемо. Ось є корзинка. По порядочку про все. Тут є три моточки плюшевої пряжі. Розповідаю, навіщо вони мені. Тут є Янарт Дольче, зараз скажу колір, сімсот вісімдесят другий колір, такий він сірий, насичено сірий. Два моточки. І є пудровий. Пудровий — це Premium Yarns Baby Love. Я вже з такої пряжі в'язала. Навіть в попередньому відео я вам про неї розповідала. Ось такий пудровий гарний відтінок. В поєднанні мені дуже подобається. Так вже мило, так ніжно.
Що це буде? Це буде зайчик. Знаєте таких зайчиків з великими плюшевими вухами? Здебільшого в таких зайчиків вуха в'яжуться крючком великим. Наприклад, я в'язала таких зайчиків гачком вісім, номер вісім, саме вуха, щоб вони були такі об'ємні і повітряні, я б навіть сказала. Ось такого зайчика я знову хочу зв'язати. Як я тільки що і сказала, я таких зайчиків вже в'язала, навіть не один разок, але зараз я хочу трішки поправити схему. Тому що схема в мене є, наприклад, навіть зараз покажу. Ось. Написана давним-давно. Я до кожної схемки малюю малюночок. Схематичний. Схематичний. Щоб знати, де яка схемка. Тому що, ось, наприклад, зайчиків в мене тут вже штук п'ятнадцять точно є. Це щоб я не плуталась. Схемка в мене є. Але я її знайшла в інтернеті давно, я її вже переробляла навіть трішки під себе, і все одно я передивлялася фотографії цих готових робіт, вони мені не зовсім подобаються. Я бачу, що мій рівень в'язання, не побоюсь такого слова, рівень майстерності трішки виріс, мені так здається. І тому я хочу трішки ускладнити цю іграшку, більше утяжок додати, більше ще якихось нюансів, щоб іграшка трішки мала більше форм. Не знаю, чи я правильно висловилась, але нехай так. Тому я хочу цю схему переробити. Думаю, в мене вдасться. Давно я таких зайчиків не в'язала, ніхто не замовляє, та й, в принципі, я здебільшого хотіла все нові і нові схеми пробувати і до попередніх не поверталася. А зараз, думаю, хочу. Хочу спробувати ще раз і по-новому. Тому це такий план у мене. Хоча б розпочати. Хоча б розпочати. Також я вам забула сказати, що одним таким правилом, нюансом цього тижня стартів це те, що ми маємо зв'язати хоча б одну річ на благодійність. Тому це в мене буде ось що. У мене є ось така пряжа Alize Bella. Це сто відсотків бавовна. Ось такого молочного відтінку. Цю пряжу я використовувала для в'язання, якщо ви пам'ятаєте, ем, замовлення з тигриками. І ось тигриків я в'язала з ось такої пряжі.
Так. І в мене є повний моточок. Я хочу з цієї пряжі зв'язати медуз або восьминіжок. Це вже дивлячись, яку я схему знайду. Тому що в мене десь була схемка, але я її загубила. Тому буду наново шукати. В інтернеті я попередній раз знаходила, тому я думаю, це буде не проблема знайти. Для чого ці медузи? Восьминіжки – це для поспішайок в пологові будинки. Я давно хотіла таким зайнятися, я вже якось навіть починала в'язати цих восьминіжок. Десь в мене початий процес є, але я хочу розпочати наново. Все-таки тиждень стартів. Тому ось так. Це друга така іграшка буде в мене в'язатись. Знаю, що таких восьминіжок для поспішайків в'яжуть з сто відсотків бавовни, тому, думаю, ця пряжа більше чим підходить. Так, є. І наступний старт. Це буде навіть не іграшка. Уявляєте? Це знайомі вам кольора. Це будуть сандалики. Я сандалики такі вже в'язала і обіцяла вам зняти майстер-клас на них. Сандалики зв'язалися на замовлення, вони були в комплекті з, з двома костюмчиками, якщо я не помиляюся, які в'язала моя мама. А я в'язала сандалики до цього, до цих костюмчиків. І ось, в мене є трішки пряжі, тому буду в'язати і паралельно знімати вам майстер-клас. Що це по пряжі буде? Це ем, Янарт Джинс номер нуль п'ять, а ось це Газал Baby Cotton ікс ель. Номер... Я перший раз не могла знайти номер і другий не можу знайти. Він тут взагалі пише? тридцять чотири п'ятдесят три ікс ель. Напевно, він. Буду я в'язати це в одну ниточку, вона така грубенька досить, а джинс буду в дві ниточки брати. А гачок буду використовувати номер чотири. Та й ось такі справи, ось такі в мене будуть старти. Надіюсь, у мене все вийде пов'язати, хоча б розпочати це все. Позбираюся в корзинку назад. І обов'язково вам буду все показувати. Тому, о, яка краса. Тому до нових підключень.
Так, привіт! В мене сьогодні неділя, сьогодні шосте серпня, і трішки підключуся до вас, покажу, що я в'язала. Чесно кажучи, зв'язала я досить мало. Хоча вже ось через кілька днів мені потрібно підбивати підсумки і звітуватися, що ж я зв'язала за цей тиждень, можна сказати, але я зв'язала досить мало. Ну, показую. Ось що виходить. Ось таку детальку я зв'язала. Це до сандаликів, підошва. Вона подвійна, тобто це дві детальки зв'язані, <laughs> і навіть їх зв'язала вже. Вона, ця підошва розміром, зараз скажу, здається, тринадцять сантиметрів, але щось дуже багато, п'ятнадцять. Чому вона п'ятнадцять сантиметрів? Вона п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів – це дитині більше року. Значно більше року. Як я не люблю в'язати по розмірах. Напевно, що я буду торочити. Тому що це якось забагато. Я щось не подумала поміряти раніше. Якщо так взяти, ну, п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів. М-м, я в'язала все по розрахунках, все як було. Невже п'ятнадцять сантиметрів було і тоді, коли я в'язала на замовлення? Добре, <laughs> нехай, нехай так буде. Ну, ось така деталька зв'язана, я ще подумаю, що з нею робити, тому що, ну, щось не то. п'ятнадцять сантиметрів – це трошки багато. Але добре. Так, це є. <laughs> Щось не клеїться в мене ці старти. І в'язала я зайчика, якого я планувала. І ось дивіться, які вуха зв'язалися. Майстер-клас я переробила. Я трішки знайшла майстер-клас в інтернеті. Так, трішки свого додавала, трішки того, трішки попереднього майстер-класу. І так і в'яжу <laughs> зараз. Вушка пробую ось такі, е, типу вузенькі, тому що раніше я в'язала їх ширшими. Але пробую вузенькі, тому що я хочу зробити зайчика повністю однотонного і потім зв'язати окремо сукню. І якщо я в'яжу однотонного зайчика, це буде йти дуже багато пряжі одного кольору. Я просто хочу, щоб мені вистачило два мотка на одну іграшку, тому, можна сказати, трішки економлю і тому зменшила вушка. Подивлюся, якщо в мене буде залишатися достатньо пряжі, то буду вушка збільшувати.
Я не знаю, чому я розпочала з вушок, мені просто найбільше їх подобається в'язати, тому що я в'яжу великим крючком, гачком. Ось таким, номер вісім, такий масивненький. Так вже класно в'язати. Петельки получаються такі м'ягесенькі-м'ягесенькі, прям повітряні. Ось так. Ось два таких вушка. І це все. І це поки все. Щось цього тижня і правда не пішли мені старти, але надіюся, в мене ще є, грубо кажучи, один день, щоб хоч трішки зв'язати. Тому, надіюся, я в фінальному підключенні зможу вам трішки більше показати. Ну що ж, привіт! Сьогодні в мене понеділок, сьоме серпня, а це означає, що будемо зараз підбивати підсумки тижня стартів. Показую, що я зв'язала. Я все-таки перев'язала підошву в сандаликів. Зробила її меншою, точніше, я просто взяла інший гачок. Я попередній раз в'язала гачком номер чотири, і тому, звісно, петельки були трішечки більші, сама деталька вийшла більша. Я спробувала взяти гачок номер три, і мені так подобається більше, тому що петельки акуратніші получаються, сама підошва цупкіша, і хоча вона подвійна все одно, але вона значно цупкіша получається. Тому я думаю, я так залишу. І до того ж вона значно менша. Я зупинилася на розмірі підошви дванадцять з половиною навіть сантиметрів. Але саме сандалики будуть підходити на ніжку одинадцять, одинадцять з половиною сантиметрів. Тобто це на дитятко шести-дев'яти місяців. Я думаю, що напевно, що я так залишу. Саме в цей період, напевно, що діти саме починають топати, тому, мені здається, саме сандалики будуть актуальними. Тому що, я так подумала, до шести місяців, в принципі, не потрібно саме таких ем, сандаликів, а після року вже не актуально, тому що діти зазвичай вже активно ходять, деякі, напевно, вже бігають, тому сандалики такі будуть незручними. Залишається шість-дев'ять місяців. <laughs> Подивимося. Напевно, що я залишу ось такий розмір. Ну, мені подобається, що виходить. Мені дуже подобається колір. Він такий гарний, цегляний. На камері він ближче до червоного, але він ближче до помаранчевого в реалі. Ось так. Далі, що я в'язала? Далі я в'язала Взагалі, я вам казала, що на благодійність буду в'язати медуз або восьминіжок. Я схему знайшла, я почала в'язати, але я почала в'язати, я вам розказувала, що це пряжа хлопкова, бавовняна точніше, і гачок півтори міліметри. Тобто в'язка буде малесенька-малесенька і в'язатися воно буде дуже-дуже довго. Тому я вирішила почати в'язати в дві ниточки і більшим гачком. Але, чесно кажучи, мені не подобається. Мені не сподобалося, що вийшло, тому що полотно виходить цупке, воно дуже цупке, воно грубе, воно жорстке. І я не знаю, чи воно підійде для таких цілей. Тому я розпустила. Поки що немає що вам показати по цьому етапі, по цьому процесі. Не знаю, можливо, я все-таки буду пробувати гачком півтори міліметри, буде довше в'язатися, але воно буде виглядати краще. А також я подумала, що хоча полотно з напівбавовняної чи бавовняної пряжі досить буде цупкеньке, але все одно наповнювач, напевно, потрібно перше в якийсь захисний чохольчик поміщати, а потім вже в іграшку саму. Тому що всяке може бути, бувають такі ситуації, я думаю, всі мене зрозуміють, що буває деякі волокна з холофайбера вилазять з-поміж хрестиків цих, поміж стовпчиків. І такого, напевно, не має бути. Тому, ой, це так потрібно все обдумати, щоб все було правильно, щоб все було гарненько. Тому я ще це обдумаю і в наступних відео буду вам обов'язково показувати. Тому поки цей процес, можна сказати, невдалий. Але нічого, зато наступний процес я трішки більше пов'язала, тому що він був зв'язаний з плюшевої пряжі. Ось, вушка, я вам показувала вже, але я вам не розказувала, з якого вони взагалі розміру. Зараз я поміряю. Вони, якщо я не помиляюсь, близько тридцяти, так, тридцяти двох сантиметрів в довжину. Приблизно такий самий і буде сам зайчик. тридцять два сантиметри в довжину, щоб вушка були прям від макушки до п'яток. Ось. Надзвичайно м'ягесенька пряжа, як я обожнюю плюш. Плюшеву пряжу. Ну, з бавовняною, напівбавовняною не зрівняється. Також, що було зв'язано? Це було тільцем зв'язано. Треба його наповнити ще тільки. Ось така гусеничка.
О, потрібно ще наповнити. Ось тут такий пузик буде. Ось так. Трішки буде випинання таке спереду. А також головка в'язалася. Головка поки що виглядає ось так. Але, да, виглядає поки не дуже презентабельно, але з цього все починається. Далі будуть утяжечки, ось такі очки тут будуть утягуватись, тут буде така мордашечка утягуватись, вишиватися бровки, будуть кріпитися війки до очок. Очки тут поки що не на безпечному кріпленні, поки вони будуть клеєві, поки схема, можна так сказати, в розробці, а потім я навчуся, наловчуся їх зразу в процесі в'язання прикріплювати. Я подивлюся, на якій відстані, на яких рядочках їх прикріплювати, і тоді все зроблю. Поки що, поки будуть так. Ну, ось так приблизно будуть утягуватись. Ну і кріпитись будуть вушка. Зараз покажу вам приблизно. Щоб рівненько. <laughs> Да, зараз поки взагалі не презентабельно, без носика взагалі. Можу носика також вчепити. Де мої носики? Зараз. Я знайшла якийсь носик. Приміряємо його. О, напевно, що він не буде. Ну, дивіться, ну поки що ось так. <laughs> Але я вам даю слово, що воно буде трішки презентабельніше виглядати. Ну, поки так. Десь я діла свої носики. В мене була ціла така торбинка, зіп-пакетик з цими носиками, більше ста штук. Я замовляла якось в AliExpress, здається. Дуже зручно, дуже зручно. Десь треба їх знайти. І ось такі то справи. Не дуже вдалий тиждень стартів, але все одно, хоча би так. І я вам показувала, що ось така буде сукня. Ось такого пудрового. Взагалі колір називається пильна роза. Я не знаю, як перекласти на українську, буде так. Ось такий пудровий колір. Буде, мені дуже подобається це поєднання, буде дуже ніжно. Тому поки що на цьому все. Дякую вам за перегляд. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що пишете коментарі, залишаєте вподобайки. І бажаю вам всього самого-самого найкращого, мирного неба. До нових зустрічей в нових відео. Всім пока!